Я сам з Вінниччини. Війна зустріла вдома, коли я був з сім'єю. Я долучився до Сил оборони, бо не міг вдома сидіти. Мені дуже боляче було на це все дивитись. У мене всі друзі воюють, дружина моє рішення підтримала, бо тут від мене буде більше користі, ніж там. До війська вирішив доєднатися, коли був набір в бригаду гвардії наступу, вибрав бригаду «Сталевий кордон». По-перше, з таким прізвищем, як в мене, <laughs> мені дорога тільки сюди. А взагалі-то був найкращий опис серед всіх вибраних. І комбриг Герой України після Азовсталі, мене це також, ну так, був вражений трохи. Я став зв'язківцем, тому що я працював в ай ті, я вмію розбиратися з технікою, ну і мені це досить близько. Робота подобається, робота цікава. Виконував завдання на Куп'янському напрямку від прошивки радіостанції, створення прошивок і так далі, до штурмуй вишку, лізь, став ретранслятори і так далі. Все подобається. Колектив супер. Підрозділ теж дуже поважаю начальників, особливо свого командира. Та гарно все, з хлопцями душа в душу. Дуже цікавлюсь історією України, Київської Русі, і там посьогодення, і козацтво. Ну, тому саме вибрав такий стиль. Такі вуса носили і Святослав Хоробрий, і козаки наші. Це національне. Я прийшов чисто добровольцем повоювати. Після перемоги повернуся та й буду продовжувати працювати в ай ті. Вдома чекає дружина, донька, рідні, батьки, брати, два. Сестра. Хлопці, долучайтесь до Сил оборони, немає в цьому нічого страшного. Без... Нам необхідна перемога, нам необхіден ресурс мобілізаційний, нам необхідні люди, нам необхідна допомога.